Я вас вітаю, дорогі англійці, мої хороші. Відео називається «Дієслівні зразки». Просто це дійсно тема так називається академічно Verb Patterns. А якщо по-простому, це дієслово з хвостом ing, дієслово з to, дієслово без to. Оце називається дієслівні зразки. Ну що ж, поїхали. Сьогодні ми дивимося ще кілька уроків. Це дієслово плюс ing, коли після enjoy і після stop, наприклад, ми вживаємо хвости. Чому? Давайте розбирати. I enjoy reading. Мені подобається читати. Would you mind closing the door? Чи ти не проти, would you mind closing? Чи ти, будь ласка, не замкнув би двері, не закрив? Зачинив. Chris suggested going to the cinema. Chris запропонував піти в кіно. Дивіться, вони кажуть, що після enjoy, mind і suggest ми вживаємо ing, не to, а ing. Це називається дієслівний зразок. Дієслова enjoy, mind і suggest належать до тих дієслів, які до себе притягують наступне дієслово із закінченням ing. Ось ще дієслова не тільки ці три, а ще й stop, finish, recommend, consider, admit. Admit – це визнавати, deny – заперечувати, avoid – уникати, risk, imagine і fancy – хотіти. Suddenly everybody stopped що? Talking, бо є stop. I'll do the shopping when I've finished. Finish, бачите? Ось він, finish. Після нього буде дієслово на ing, cleaning. He tried to avoid answering, бо avoid, ось він. I don't fancy what? Going out. Have you ever considered? Де consider? Ось. Going. Панелька зумівська тут. They said they were innocent. Вони сказали, що вони були невинні. They denied. Вони заперечили doing anything wrong. І заперечна форма це not. When I'm on holiday, I enjoy not having to get up early. Бачите, як вам треба заперечити, коли я на канікулах, мені подобається не вставати рано. Також ing ми вживаємо після give up – покидати, put off – відкладати, go on або carry on – продовжувати, keep або keep on – щось продовжувати далі. I've given up buying newspapers. Я перестав купувати газети. You shouldn't put off telling him what happened. Не відкладай, не затягуй, розкажи йому, що там сталося. Catherine doesn't want to retire, піти на пенсію. She wants to go on working. Хоче продовжувати працювати. You keep interrupting when I'm talking, або you keep, keep on interrupting. Продовжуєш. І тут продовжуєш, тут продовжуєш перебивати. Interrupt – це перебивати. З певними дієсловами ми можемо вживати структуру дієслово плюс хтось плюс ing. Хтось, вони кажуть. Тобто не просто дієслово плюс ing притягнута, а ще й хтось може бути між ними. You can't stop People doing what they want. Бачите, the stop, the doing, і між ними people. I can't imagine George riding a motorbike. Бачите, структура, хто щось робить, хтось і I N G. Did she really say that? I don't remember her saying that. Sorry to keep you waiting so long. Бачите, ось ми вживаємо з вами і різні структури, різні структури. Добре, мої хороші. Давайте поїхали далі. D. When you talk about finished actions, you can say having done, stolen, said тощо. The, бачите, perfect пішов. They admitted what? Having stolen the money. And it is not necessary to use having done, you can say they admitted stealing the money. Як факт. Вони визнали те, що вони вкрали гроші. А це ви показуєте, що дія відбулася в минулому, як хочете. I now regret saying that. Або, бачите, те саме. I now regret having said that. Тобто мені шкода. Ми з вами герундіальні сполуки, перфектні і е, прості simple I N G будемо розглядати вже в курсі індивідуального супроводу, коли я буду вам таблички всі ці показувати, така річ. Ну, а в Мьорфі ми просто ознайомлюємося. І, здається, герундій я вам уже скинула попередньо. Інші структури, які є можливі з admit, deny, suggest і recommend, це they denied, they had done anything wrong, або they denied doing. Як хочете, можете з I N G-шкою, а можете і підрядним реченням. Chris suggested going, або Chris suggested we go. I recommend traveling, як ми сьогодні завчали, або I recommend you travel by train, як хочете. Домашка, перша вправка у вас, закінчіть речення для кожної ситуації. She suggested what? Going to the zoo. Двієчка, закінчіть речення, обираючи з цих дієслів. Ось вони, ці дієслова в боксику. Тут їх треба вставити. Трієчка, поставте слова в правильному порядку. І четвірочка, треба поставити I N G-шку. Будь ласка, use your own ideas to complete these sentences. I always enjoy what? Talking to her. Власне, творчість, власна творчість. Далі, мої хороші, це ми розглядали з вами I N G. Тепер наступний дієслівний зразок є ось такі дієслова, після яких ви вживаєте to. Want, ви вже знаєте, want to. Ще після цих дієслів ви вживаєте інфінітив на to. Offer, agree, refuse, decide, plan, arrange, hope, forget, manage, fail, promise, threaten, deserve, afford, learn, attend. Дивіться, it was a long way to walk, so we decided, that decide у нас, ось він, значить, після нього буде to Take a taxi home. Simon was in a difficult situation, so I agreed, agreed to help him. I waved to Karen, but failed, fail, ось він, to attract her attention. Так, давайте розберемо це речення. Як ви його перекладете? Має воно перекладатись ось так. Я помахав Karen рукою в плані «Алло», але е, в мене не вийшло привернути її увагу. Ось така ситуація. Вона не побачила, типу того. I like Dan, but I think he tends to talk too much. Tends. How old were you when you learned to drive? Або learned how to drive, it's okay. Заперечення знов таки, як в попередній темі, not плюс ось ця форма. We decided not to go out because of the weather. I promised not to be late. Бачите? Після певних дієслів ми вживаємо ing, ну да, ми на них вже подивилися. Це enjoy, think, suggest, тобто вони повторюють попередню тему. I enjoy reading and suggested meeting. Are you thinking of buying? Ось вони посилаються на п'ятдесят третій unit і кажуть, що ми ще побачимося з цією темою в шістдесят другому. Dare. Сміти. Ми можемо вживати інфінітив з або без to. I didn't dare to tell him. I didn't dare tell him. Угу. Але після dare not, daren't. Ми не вживаємо to. I daren't tell him. Це просто правило таке. Тут суть знов-таки розповідається на поглиблених рівнях. Чому тут така ситуація? Та сама ситуація із need. Коли воно вважається основним дієсловом, це dare, а коли е, не основним, модальним, після модальних дієслів ми не ставимо to, тому виходить ось така ситуація. Якщо його regard трактувати як основне, то воно буде із to. Так, фрагментарно я вам поясню, чому тут to, а тут його немає. І тут воно вважається в запереченні як модальне, тому не буде to. Не поглиблюємося в історію мови, нічого. Просто я вам так кажу, чому немає to. Далі, йдемо далі. Ми також вживаємо to після seem, appear, pretend і claim. Тобто їх треба віднести до ось цього списку. Так, they seem to have plenty of time. Seem. And pretended not to see me when she passed me in the street. Вам треба ці дієслова виписати в табличку. Після тих ing, після цих to інфінітив. Ідемо далі. Ми можемо вживати ing або have done perfect інфінітив, коли I pretended to be reading the newspaper. Знов таки continuous, всі таблички continuous ми будемо розглядати на індивідуальних заняттях, тому що зараз, ну, таке. I pretended to be reading на той самий момент. Have you seen my keys? I seem to have lost. Колись я їх загубив. She claimed not to have seen me. Вона мене не побачила колись там.
Наступна табличка. Після цих дієслів ви можете after these verbs you can use a question word what, how плюс to. Після ось цих дієслів, ось вони, ми з вами вживаємо або how, або where. We asked how to get to the station. Have you decided where to go on holiday? I don't know whether to apply for the job or not. Do you understand what to do? Також show, tell, ask, advise, teach somebody. Знову та структура з'являється, де вона була? А, в попередній темі, зрозуміло. Там вже ж так само стояв займенник хтось неозначений, а потім пішло далі. Так само і тут хтось іде далі. What, how, where. Давайте дивитися приклад. Can somebody show me how to use this camera? Ask Jack, he'll tell you what to do. Бачите, ось така структурка. Давайте відпрацюємо. Одиничка, п'ятдесят чотири крапка один. Закінчіть речення для цих ситуацій. They decided to get married. Чому? Shall we get married? Yes, let's. Давай. п'ятдесят чотири крапка два. Закінчіть речення, користуючись дієсловом, яке вам підходить. Don't forget to lock the door when you go out. По смислу. Трієчка. Поставте дієслова в правильну форму або to, або ing. Змін... Змішуємо дві теми. Четвірочка. Зробіть нові речення, користуючись дієсловами в дужках. П'ять. What, how, where, whether плюс ці дієслова підставте. Кінець. А тепер у нас є така штука, як дієслово плюс object додаток плюс to. I want you, я хочу, щоб ти щось там зробив. Дивіться, ось у нас є табличка. Зараз я пояснюю на прикладах, а потім буде табличка. We expected to be late. Ми очікували, що запізнимося. Would you like to go now? Чи ти хотів би вже зараз кудись там піти? He doesn't want to know, не хоче знати. We expected Dan. Окей. Бачите? Тут expected просто дієслово плюс to. А ось тут we expected когось, we expected Dan to be late. І далі інфінітив. Would you like me to go now? He doesn't want anybody to know. Бачите, щось між ними є. Це як в попередніх темах, так самісінько. Зазвичай ми не кажемо want that. Do you want me to come with you? Не don't want that. Ну, якесь чепухіння, це не підходить. You can use help with or without to. Can you... Тут оця ситуація, коли grammar Nazi починають дискусію, то там буде to чи не буде. Це ж не модальне, треба, ну таке. Can you help me? Після help ви можете вживати to, можете без to. Так, знову табличка якась, знов somebody. Ці дієслова мають знову таки структурку дієслово плюс хтось плюс to. It's, треба завчити ці дієслова. It's not a nice hotel. I wouldn't advise you to stay there. Can you remind me to call Sam tomorrow? Joe said the switch was dangerous and warned me not to touch it. I didn't move the piano by myself. I got somebody to help me who taught you to drive. They don't allow people to park in front of the building. В цих прикладах дієслово є пасивним. Ось я був попередженим. I was warned. По природі впізнаємо є. Що це за граматична форма? Це past simple passive. Past was. Simple, хвостів ніяких немає, have і прочих позитивних вещей. І третя форма дієслова. Мене було попереджено не касатися, not to touch, не торкатися, выключателя the switch. Вимикача. Are we allowed to park here? Є ми дозволеними тут паркуватись? Чи можна нам? Так? Ми не вживаємо suggest is to. Цей suggest у нас був в попередніх темах. Jane suggested that I ask you for advice або, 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 або. Нема або. Просто так. Jane suggested that I ask you for advice. Ми кажемо змусити когось робити щось, дати комусь зробити щось без to. Чому? Бо після make в значенні змушувати ми не вживаємо to. Після let ми теж не вживаємо to. Це правила, дев'ять правил вживання голого інфінітива, теж на поглибленому курсі. Ну, десь я давала цей bare infinitive теж. Я його зараз знайду, дасть Бог. І е, подивимося, кину вам в чат. I made him promise that he wouldn't tell anybody what happened. Дивіться, бачите, немає тут ніякого. Я змусив, я змусив його пообіцяти. Hot weather makes me feel tired. Her parents wouldn't let her go out alone. Let me carry your bag for you. Тут немає дієслова. А, ні, є. Як це немає? Ми кажемо make somebody do, but in the passive way we say made to. Якщо в пасиві з'являється ось цей, як це якщо? Якщо у нас в активі make без to, то в пасиві він з to. Як вам така ситуація? We were made to wait for two hours. Ми були змушені чекати. Ось така ситуація. Гляньте. Це все фрагментарно. Фрагментарно шматками воно ознайомлюючі моменти. Відповідно, одиничка. Закінчіть запитання. Ти хочеш, щоб я та-та-та-та? Або do you want me to, або would you like me to? Поставте з цими дієсловами, please. Двієчка, знову таки, закінчіть речення з цими ситуаціями. Ми вже бачимо це втретє за сьогодні. She told him to meet her at the station. Чому? Meet me at the station, окей. Трієчка, з'єднайте, complete the second sentence so that the meaning is similar to the first sentence. Четвірочка, which is right, що є правильним і чому, звісно, треба довести. You aren't allowed to take pictures here. А у вас є корисна табличка, яка показує, що після allow ми ставимо to. Така ситуація. Як ви бачите, дієслівні зразки будуть продовжуватися і на наступний раз, тому що їх тут охо-хо дуже багато. І нюанси я теж буду пояснювати. Саме хороші, зробіть домашку, тут вам треба їх просто зазубрити, завчити. Ось і все.